Слава Богу. В той вечір люди ще не спали. Коли спустилась ночі тінь, на полі пастухи дрімали, їх огортав нічний спокій. Про те, що буде тої ночі, ніхто не відав і не знав, що сповняться слова пророчі, що Бог на землю сина слав. Спустилась ніч над Вифлеємом, в домах світилось, гомін стих. Йосиф з Марією спішили притулку там знайти у них. Вони просилися з дороги: відкрийте нам, на ніч пустіть. Та було чутно за порогом: немає місця, далі йдіть. Немає місця, повторяли, неслося в темряві нічній. І люди двері закривали перед отим, хто ніс спокій. Вже майже вибившись із сили, переходили з дому в дім, намарно стукали, просились, так і не знайшлося місця їм. Лиш на краєчку Вифлеєму, в старім убогому хліві, знайшли притулок. Там у ньому родився цар небес землі. Для того, хто створив вселену, як слово в тіло зодяглось, щоб були люди всі спасені. У домі місця не знайшлось. Різдвяна зірка засіяла і освітила цілий схід. Вона всім вістку сповіщала, що Божий син прийшов у світ. Співали ангели на небі: радій, земля, йде миру князь, Еммануїл іде до тебе, а на раменах його власть. Бог знав, що люди цього світу не тільки двері, а й серця закриють від його привіту, відвернуть погляд від Творця. І ось лежить Ісус на сіні і бачить перші свої сни, зігрітий ласкою Марії, чує далеке десь розпни. Він бачить сні свою дорогу, картину бачить наперед, страждання бачить і Голгофу, вінок терновий, біль і хрест. І разом з тим він бачить славу, лікують чисті небеса. Над вифлеємськими полями надії світиться зоря. Він бачить, як падуть кайдани, як ворог в темряві застив, як гоїться душевні рани і чує лагідне прости. Через віки, через століття він бачить з церквою завіт, у чисте золото зодіта. Для того він приходив в світ. Амінь.